Отакі гарні квіти, лілії, цвітуть всередині липня, сьогодні п'ятнадцяте липня. Обов'язково посадіть в своєму саду такі класні двокольорові ароматні лілії. Пахнуть дуже гарно. От у них ще будуть розпускатися бутони. Ще це тільки початок цвітіння. От з середини літа починається таке гарне цвітіння. Отака гарна прикраса вашого саду буде. Також в тіні от можна посадити хосту. От вона теж так цвіте гарними дзвіночками. І в неї таке класне листя, теж двокольорове. Любить дуже рости в тіні. От. Так що обов'язково посадіть у себе таку гарну квітку, як лілію. Вони бувають різних кольорів. От, а коли ще й двокольорові, то взагалі класно. Усім до зустрічі, пока-пока.